Вітаю, друзі! Це програма «З нуля», і я її ведуча Лариса Волошина. І сьогодні до нас завітала Есма Аджієва, голова правління громадської організації «Алєм». Вітаю вас, пані.
Селям алейкум.
От, алейкум салям. От перше в мене питання, воно стосується специфіки того, що відбувається в Криму, тому що культурологічної специфіки, тому що ще на початку окупації в 2014 році, буквально в березні, в кінці березня, Верховна Рада України прийняла постанову, де назвала те події окупацію, Росію, звісно, країною-агресором, окупанткою, але там теж було дано визначення як етноцид кримськотатарського народу. Доволі гучна заява. Потім після цього громадські організації, організації правозахисні дуже довгий період намагалися якось обходити питання дискримінації кримськотатарського народу, того впливу, який окупанти намагаються здійснити на культурну спадщину народу, на його насліддя. Потім все ж таки ми почули, що Міжнародний кримінальний суд прийняв позов по порушенню Конвенції про расову дискримінацію, було визначено все ж таки, що те, що відбувається, дійсно носить дискримінаційний характер. Ось це поняття етноцид, як ви до нього відноситесь? Чи дійсно це відповідає дійсності?
Я, напевно, почну з того, що давайте розглянемо саме контекстуальність, да, цього слова. Справа в тому, що для початку, якщо ми кажемо про геноцид, мається на увазі, коли фізично знищуються представники тієї чи іної етнічної спільноти. Якщо ми кажемо про етноцид, це дії, і вони, наскільки я знаю, в міжнародному правовому полі такого поняття, як етноцид, не існує. Може, зараз щось помінялося, але я знаю, що саме в міжнародному суді це кваліфікується саме як порушення норм саме расової дискримінації. Ви дуже правильно це зараз сказали. Тому, якщо ми використовуємо це слово, наприклад, в медіа, да, журналісти можуть його використовувати, але якщо про це кажуть чиновники, да, або ми готуємо якісь позови в міжнародні суди, нам потрібно консультуватися з юристами-міжнародниками для того, щоб правильно формулювати ці всі наші речення, і це дуже важливо. Тому, якщо казати про саму концептуальну складову, та, про чи існує етноцид, якщо я вірно розумію ваше питання, чи існує етноцид по відношенню корінного народу України, кримських татар на окупованій території, ми розуміємо, що етноцид – це така, знаєте, вона як етнонаціональна державна політика.
Як правопорушення, я маю на увазі.
І ми його можемо бачити в різних, дуже в різних проявах. Ну, наприклад, що стосується формулювання як лінгвоцид кримсько-татарського народу або українського народу на окупованих територіях, коли діти і їх батьки не мають можливості організувати дітям таку можливість навчатися рідною мовою. Вона декларується, наприклад, для міжнародників, їх юристи, я думаю, що в Російській Федерації теж дуже активно над цим працюють, і вони декларують, що кримські татарські діти, українські діти, вони на окупованих територіях мають таке право вивчати. Але ми розуміємо, що це, ну, такі тільки формальні речі, та, коли кримсько-татарська мова, вона запланована як там, факультативне навчання десь там в п'ятницю після там, п'ятого уроку, наприклад, та, коли дитина вже втомлена, коли вона вже просто не сприймає цю інформацію. Стосовно, якщо ми кажемо саме про культурні прояви, ну, ми теж, я дуже люблю структурувати те, що кажу, да, є розуміння матеріальної культурної спадщини і є розуміння нематеріальної культурної спадщини. Тобто матеріальна культурна спадщина – це архітектурні пам'ятки, тобто те, що має такі дуже важливе інформаційне історичне навантаження, та, тобто об'єкти спадщини. Якщо ми кажемо нематеріальна культурна спадщина, насправді це наші обряди, традиції, те, що живе з нами, ну, інша формулювання ЮНЕСКО – це жива спадщина. Тобто вона є, вона живе з нами, ми її практикуємо кожного дня, вона не переривається там протягом багатьох, ну, цих століть, тобто передається з покоління в покоління. І саме тут ми можемо стверджувати, ну, це моя суб'єктивна думка, я бачу, як це відбувається саме на окупованих територіях, ми можемо говорити про те, що це має дійсно, ну, має місто бути. Да? Чому? Тому що коли, наприклад, елементи нематеріальної культурної спадщини кримських татар або артефакти музейні, наприклад, викладаються на полицях музею і кажуть, що Крим многонаціональний, там 130 народів, і, ну, тобто така, знаєте, ну, риторика, що багато народів, вони намагаються просто оцю саму прояви нематеріальної, або, ну, нематеріальної культурної спадщини або елементи там, нерухомої спадщини, да, спотворювати цю історичну складову, створювати саме концепт і цінності. Справа в тому, що якщо ми кажемо про нематеріальну спадщину, ми можемо передавати наші традиції, знання із покоління в покоління, але це не позначає, що ми тягнемо всю архаїку. Да? Тобто оце все з покоління в покоління не змінюючи. Тому воно просто не може жити в сучасному житті. І тому саме нематеріальна спадщина, вона вже передбачає те, що вона адаптується до наших сучасних умов, вона живе в наших серцях, да, в наших традиціях, в наших сім'ях, але вона приймає інші якісь там форми. Але саме головне не втрачати сенси, які закладені, да, в ці традиції, в ці знання, ці практики. І саме тут спотворюються саме ці знання, ці практики і сенси їх значення. Тому це дуже важливо говорити про це. І ще раз повертаюся, якщо ми кажемо про міжнародне юридичне поле, це одне. Якщо ми кажемо про користування цими формулюваннями просто в розмові, наприклад, да, щоб це було зрозуміло. Тому що, наприклад, ну, звичайному телеглядачу, якщо ми кажемо про порушення норм, расової дискримінації, це трошки важко, ну, наскільки я розумію. Да? А якщо ми кажемо про етноцид, то це, ну, більше зрозуміло.
От ми вже заговорили про цю втрату нематеріальної спадщини, про її спотворення. Безумовно, це має в тому числі таке об'єктивне підґрунтя. Є дослідження щодо колоніальних практик будь-яких імперій, будь-яких колонізаторів. І суть їх полягає в тому, що перше, що відбувається, колонізований народ позбавляють еліти, елітарності. Винищується елітарна культура, література, тобто всього цього нема. Ми бачимо, що зараз знайти десь трактати кримських теософів там 15 сторіччя, які, до речі, дуже цінувалися в мусульманському світі, бо там була певна своя течія, це такий прям, ну, модерн-модерн. Це те, що Номан Челебіджихан тоді говорив про якесь таке, тобто те, що зараз Європа починає впроваджувати як багатокультурність, оцю повагу, це було на території ханства, будь ласка. Отут караїми живуть, в них своє, тут живуть кімерійці, в них своє, тут кілька ханів, тобто тут міста-порти, як то та ж Кафа або Керч, де свої совет старійшин, тобто своє врядування, свої якісь суди. Ну, тобто там жили оці культури, ці готи, от всі ці люди, які жили, оці печерні міста в рамках ханства, навіть найдрібніші етноси, які вже зникли скрізь по Європі, вони там зберігали свої особливості, свою судову систему, якісь свої традиції. І все це, безумовно, коли є певна держава, яка на своїй території всупереч того, що тогочасна Європа, постійні йдуть етнічні, релігійні війни, постійні намагання асимілювати, зберігає всередині себе невеличкі культури, дуже подібні, ну дуже подібні, сторіччями.
Тобто те, для мене, наприклад, факт того, що караїми, які і по мові дуже, дуже подібні кримським татарам, що вони сторіччями залишалися караїмами і не асимілювалися, не захотіли зробити вигляд, що вони кримські татари, це означає, що в рамках того державного устрою, який існував, не було принизливо, не було другорядності не бути кримським татарином, і не було примусу стати кримським татарином, бо інакше там будуть якісь репресії. Тобто ми говоримо, що вся ця оця політика ханства мала мати під собою філософську, теософську основу. Це, очевидно, рукописи, це, очевидно, статути, це, очевидно, норми і закони, які постійно повторювалися, які плекалися. І потім приходить імперія, все це винищує. От вам чебурехи, от вам танці, ви якісь тут селяни, висока культура – це ми. Ну от це ж теж етноцид. І ми говоримо, що зараз фактично Росія прийшла добити те, що вона зробила тоді. Вона винищила оцей арабський алфавіт, вона просто його знищила. Тому кримський татарський народ не має доступу до своїх рукописів, до своїх джерел. Мало хто їх може прочитати, вже не говорячи про те, що їх спробуй знайти. Ми бачимо, що той самий ханський палац, як він спотворюється. Тобто вся оця традиція. Скажіть мені, що от з цією глибиною, цією основою, про яку ви говорите, що традиції – це одне, але має бути... От що з цією базою робити? Чи є вона, чи вона зберіглася, оце усвідомлення себе, свого місця, свого права на своїй землі?
Я, знаєте, зараз вражена тим, що ви кажете, це щиро дуже. Це тому, що я завжди шукаю людей, які настільки от, ретельно, досконально розуміють оцю біль, да, через яку проходять кримські татари, тому що, знаєте, не кожна людина може отак це сформулювати в себе. Дійсно, справа в тому, що, по-перше, саме головне про те, що ми маємо казати, що кримські татари мають такий багаторічний досвід державності. Це дуже важливо, тому що державність – це структурування. І дійсно, ви сказали, це упорядкування всіх цих життєвих процесів, які відбуваються на якоїсь території, саме на території Кримського ханства. Я тут більш казала б, напевно, про саме колоніальну політику. Та? Саме етноцид, бачите, це така м'яка форма, скажімо так. Так, якщо ми кажемо про фізичне знищення і геноцид, етноцид це примусова така історія, да, коли люди підштовхуються, знаєте, підштовхуються до зміни своєї етнічної свідомості.
Ну, фактично світогляду. Ми говоримо про те, що кримські татари і те, що з ними відбулося, це не питання виголосів Верховної Ради. Це питання просто зобов'язання українського народу і української держави шукати і відроджувати. Тому що, ну от, і що з цим, а тут своє кіно, теж, ми розуміємо, постгеноцидне суспільство. Що тут робити от з цим?
Я дуже розумію. Справа в тому, що я практик, саме практик, який це робить вже 10 років поспіль після переїзду з Криму на материкову частину України. У мене є громадська організація «Алєм», в рамках якого саме ми займаємося вивченням, популяризацією, а що саме головне, інституалізацією цих елементів нематеріальної культурної спадщини. А коли я переїхала сюди, раніше я займалася public health сектором, да, тобто я сама маю там медичну освіту, але коли я переїхала, я розумію, що у кожної людини оце розуміння патріотизму, воно у когось, хтось пише пост в Фейсбуці, хтось йде, наприклад, там 18 травня на Майдан, наприклад, да? Тобто у кожного по-різному. От я розумію, що кожен робить те, в чому він компетентен. Да? Тобто у мене є великий дуже досвід структурування процесів, да? Менеджменту процесів. І я знаю від початку, да, від ідеї до імплементації, тобто ці процеси, як вони відбуваються. В Криму я 4 роки пропрацювала пренатальним аудитором, тобто я знаю, як вибудована. Да? Оце у мене був незвичайний досвід, і я зрозуміла, що маючи такий досвід, я можу його імплементувати. Ну, тому що є деякі критики, які кажуть, ну як гінеколог може щось робити?
Алгоритми і про методологію.
Це про алгоритми, про досвід, про методологію, про освіту. Да? І тому я намагалася саме імплементувати оці свій досвід і знання саме на культурну спадщину. Ну, по-перше, я для себе, мені потрібно було зрозуміти, а яку саме культуру, матеріальну чи нематеріальну? Я розумію зараз, що матеріальна культурна спадщина у вас знаходиться де? На окупованій території. Ну, впливу, ви знаєте, якогось дуже активного ти не можеш зараз ніякого впливу оказувати, да, на ці об'єкти, які знаходяться. Тобто це може бути лише комунікація з міжнародниками, намагання завести саме експертів міжнародних, щоб вони на власні очі побачили, що там відбувається. Але ви розумієте, що зараз практично це з розуміння, ну, з різних, да, і безпеки цих експертів, які заїдуть на окуповану територію, ну, з різних там, скажімо, умов, це неможливо, на жаль. І це 10 років відбувається. І я розумію, що є нематеріальна культурна спадщина, да, те, що називається такі неосязаєме, intangible cultural heritage. І саме цим я почала займатися. Що це позначає? Для початку я для себе просто структурувала і актуалізувала деякі елементи нематеріальної культурної спадщини. І перший мій досвід, він був дуже важкий. І коли ви кажете, що держава повинна, ну, це трошки, ну, дуже як таке узагальнення, да.
Тому що це довгий і вартісний процес. Ми говоримо про те, що задача держави – створювати алгоритми і політики. І ми говоримо, що без цього будь-які рухи, будь-які дії ентузіастів, Ну, вони неможливо, ви можете розробити що завгодно, який завгодно алгоритм, але створити з них державну політику щодо відродження корінних народів, ну, неможливо. Ну, просто неможливо.
Я хочу просто трошки, знаєте, зараз такий важкий час, ми постійно говоримо про проблеми.
Треба спонукати до дії.
Я дуже хочу зараз внести в наш діалог, в нашу з вами бесіду знань і трошки інформації про те, що робить держава насправді.
Угу.
А в цьому році створено інвентар елементів нематеріальної культурної спадщини корінних народів України. Цим я пишаюся. Я знаю, що це був для Міністерства культури і інформаційної політики дуже важкий шлях, дійсно, тому що це такий багатоетапний процес, дуже важкий, да, юридичний, і створення самих цих документів, обробка документів. Але на сьогоднішній день ми практично маємо, ми імплементували те, що бачить Європа, і те, що практикується в Європі. Та? Тобто, якщо раніше був просто реєстр елементів нематеріальної культурної спадщини України, на сьогоднішній день ми маємо 5 таких інвентарів. Це дуже важливо. Ми включили вже 4 елементи нематеріальної культурної спадщини, і ми взяли їх з різних, да, скажімо, з різних частин життя кримських татар. Це національний танець і його сенси, аграваві хайтарма, це чеберех і янтих як національна страва, але це не про рецептуру, про цінності, про традиції, коли готується ця страва, скажімо, що це дуже обрядово. І те, що Росія колонізувала, і у вас, коли ви кажете про чебурек, у вас асоціація з якоюсь забігаловкою, пляж, і можна отруїтися, насправді це дуже глибокий, дуже глибокий сенсовий елемент, тому що, наприклад, чебурек готується напередодні свята Ораза-Байрам, коли 30 днів, да, протягом місяця кримські татари, як мусульмані, вони
Пляж і, да, пляж забігаловка, да. Угу. Тримають піст.
тримають піст. І після цього є така традиція, яка називається кокочкармах, тобто розповсюджувати запах. Коли ти йдеш по кримським селам, я не знаю, ну, по вулицям, де живуть кримські татари, ти чуєш цей просто запах та навколо, тому що оце напередодні завтра свята. То закінчився пост, та, люди тримали 30 днів цей пост, і потім починається 3 дні свято. Тобто це обрядова страва. Якщо, наприклад, жінка народила дитину, перші 40 днів вона відновлюється, вона звикає, да, до нової вже системи і до догляду за дитиною. І після цього на 40-й день приходять гості, там родичі, батьки до неї. І саме в цей день готується також Чебереки. Тобто ми ще хочемо повернути автентичну назву, про те, що дуже важливо теж. Тобто ми повертаємо вже автентичну назву, ці люди, гості приходять, і ви знаєте, що маленький чеберек готується ще для дитинки теж. Тобто мама з'їдає цей чеберек і каже, що через молоко я пригостила свою дитину, і це теж такі, знаєте, як, ну, напевно, я думаю, що такий акт ініціалізації, да, тобто прийняття цю дитину в свою велику кримсько-татарську родину. Це дуже важливо.
Скажіть мені, ну ми вже маємо закінчувати. І отут ми говоримо, що Україна почала, попри війну, в якій вона знаходиться, почала звертати увагу і розуміти цінність. Що далі? Що після деокупації? Як ви бачите відродження? З чого воно має початися? От того, що ми кажемо, наповнення сенсом. Тобто традиції ще є, спадщина ще є, кримські татари ще себе усвідомлюють, Росії не вдалося їх поєднати там, якісь там татари, казанські, кримські, яка різниця? Тобто вони ще себе усвідомлюють. Але з чого от має початися це духовне відродження?
Я не дуже люблю слово «відроджувати», ви, вибачте, бачите, я зараз його сама використала. Справа в тому, що зберігати, популяризувати і документувати. Тому що відроджувати, коли це була якась традиція, вона зникла, а потім ми її відроджуємо. Ні. Справа в тому, що тут просто можуть бути різні впливи, да, колонізаційні трансформації, але я тут дуже хочу сказати про те, що нам потрібно її просто відновити, скажімо так. Це буде, напевно, краще. І от в червні Україна прийнята в дві, скажімо, це відбулася в Парижі 10-та Генеральна асамблея країн-членів, учасниць Конвенції з охорони нематеріальної культурної спадщини. І ми сьогодні маємо своє представництво України саме в цій структурі в штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі. Це для нас просто великий прорив. І тому ми починаємо просто структурувати. Спочатку ми працюємо з міжнародниками та інформуємо про ці процеси, які є. Тобто ти збираєш багато інформації, але поки що ти сам, як аналітик, як експерт, не побув там, не пожив в цій спільноті, да, і тобі важко розуміти, бо ну, об'єктивна реальність, вона вимагає твого там, ну, скажімо, фізичної присутності і розуміння цих процесів всередині. Але ми намагаємося тримати зв'язок з нашими і колегами, які саме опікуються нематеріальною культурною спадщиною. І тому насправді, знаєте, Окупація, вона виступила в якості каталізатора збереження нематеріальної спадщини. І це для мене теж такий дуже вражаючий факт, коли кримські татари, вони, якщо ми знали, що це наша спадщина, ми не маніфестуємо, знаєте, ми живемо, ну, звичайним життям, використовуємо там, да, практикуємо ці традиції в сім'ї. Що відбулося з окупацією? Якщо ми раніше було відкрите для всіх, ми комунікували з українцями саме, да, такий досвід. А кримські татари, вони більше замкнулись от в своєму середовищі саме, етнічному середовищі. І саме там вони створюють великі, великі, знаєте, дуже цікаві дослідження. Може бути, це не професійне дослідження, які, ну, ми знаємо, що таке професійне дослідження. Але кожного разу ми знаємо, що ці люди похилого віку, вони ж уходять, на жаль. Да? І тому вони є носіями справжньої інформації, вони є носіями елементів цієї нематеріальної культурної спадщини, яку нам потрібно зберігати. І тому люди потихенечку зберігають, документують. Ну, поки що це такому, знаєте, ну, в своєму колі, да, скажімо так, напівпрофесійно. І тому вже шляхи, вони, тобто за 10 років збереження нематеріальної спадщини, воно не, знаєте, так, ну, не останавливається на одну, ну, там, хвилинку, да, воно продовжується. Наша задача зараз після деокупації допомогти структуризувати ці процеси і фінансувати, тому що це дуже важливо. І я думаю, що якщо не буде грошей держави, і я розумію, це буде якщо, ну це, ну, зараз важкий такий час. Ну, на жаль, культура, вона фінансується, знаєте, по такому остаточному, да, тому залишковому принципу.
Залишковому, да.
І тут можна зрозуміти цю історію, але є донори, які готові підтримувати активності, але для цього нам потрібна якісна аналітика, якісне структурування процесів, якісне бачення, прорахування ризиків і так далі. Тобто це дуже важливо зараз готуватися вже до процесів, які будуть відбуватися після деокупації. Тобто це неможливо зробити за 2 тижні, за 2 місяці, це роками потрібно до цього готуватися. І тому саме ми структуруємо цей процес і розуміємо для себе, як це може бути, але знаємо, що є багато ризиків, ну, різних.
Дякую, дякую, пані Есма, і подякуємо Есмі Аджієвій за от таку цікаву докладну доповідь. Цю програму для вас провела я, Лариса Волошина. Побачимося.